Вітаю! Сьогодні ми зібралися, щоб е, порадуватись нашим діткам, нашій такій чудовій порі року осені, підбадьоритись. І ми вас сьогодні запрошуємо з малятами на таку осінню вечірку, яка називається «Осінній інстаграм».
Осінь наступає, листя облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Осінь чарівниця, чом тобі не спиться за вікном дощі. Осінь, схаменися, золотаве листя при собі лиши. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час.
Добрий день! Зібрались знову ми. Такі усміхнені, такі чарівні. Не просто так. Чекаємо в гості леді у жовтім сукні та шовковому пледі. Не просто осінь, а блогерка відома. Її сторінка в інстаграмі уже усім знайома.
З каштанів сумка гарна і модна, вона завжди впевнена та благородна. Щодня нові селфі виставляє, з корицею какао полюбляє. Її продюсер – Вітер. Він дбає про лайки, щодня збирає осінь вподобайки. Ось дощиком вона, а ось серед листків кружляє. Як бути в тренді, наша осінь точно знає.
Осінь прийшла, жовте листя летить, селфі в інсту, хай сторіс горить. З вами в ефірі дитячий садок, вмикай свій блог, знімай тік-ток. Руки вгору, листя злітає, ніжка вбік, вітер гуляє. Давай покажи усім свій вайб. Танцюй, танцюй, давай, давай. Парасолю тримаю, крутий в мене лук. Сторіс знімаю, вмикай, друже, звук. Фільтри сучасні, осінній вайб. Пішов контент, хай буде хайп. Руки вгору, листя злітає, ніжка вбік, вітер гуляє. Давай покажи усім свій вайб. Танцюй, танцюй, давай, давай.
Це ж я, блогерка Осінь, до вас завітала. Який крутий флешмоб! Я бачу, ви у тренді. Від мене лайк вам однозначно, мої френди. Давно я сторінку маю в інстаграмі, та ми ще не знайомі з вами. Що ж, запрошую всіх у свій блог сучасний. Там вайб осінній, жовто-багряний та прекрасний. Багато сторіс, селфі і порад. Ще й можна вибрати такий крутий наряд. Смачні рецепти зі свіжого врожаю. Лайфхаків я для вас дуже багато маю. Та перед тим, як будемо відео знімати, не забудьте всі на мене підписатися.
Вихід на подіум, осінній стиль, образ у нас модний який. Ходимо впевнено, мов зірки, ну ж бо давай, кадр лови. Крок, крок, я модель, руки вгору, карусель, крок управо, поворот, ми знімаємо тік-ток. Крок, крок, я модель, руки вгору, карусель, крок управо, поворот, ми знімаємо тік-ток. Селфі, рилс, дефіле, в мене стиль чудовий є. З нами осінь, ми як вок, у ритмі кроків модний блок. Крок, крок, я модель, руки вгору, карусель, крок управо, поворот, ми знімаємо тік-ток. Крок, крок, я модель, руки вгору, карусель, крок управо, поворот, ми знімаємо тік-ток. Осінь тут, давай не спи, робим селфі.
Прямо співає, я залюбки допомагаю. Вітер до нас від, приєднався уміло, осіння таке, що у нас почастіло. Місто багряне за мною стає, кавія пісня сину співає, дзвони капкапе стоє біт, каві у ютубі святові махіт. Я співаю про костами, про листочки, готі, про грибочки, про тумани, про осіння гарні дні.
Пісеньки летять в садок, листочка кружляє, золотий її дзвінок у серцях лунає, співаєм разом, дітвора, осінь – це казка золота.
Але й не забуваймо, що ми відео знімаємо. Мов дощ, нехай сипляться лайки, нам всім потрібні вподобайки.
Сані так, або чи той той, вершу та межу сіді пані нашу. Там так мені, виберіть печень мені, із корицею, з вершками, буде так смачно нами.
Смачно, любі діти, ваші рецепти справжнє диво. Мене ви здивували вміло. Спасибі щиро вам за це. Я всіх запрошую в осіннє кафе на склянку какао, а може й смузі. А ще там зробим селфі, друзі. Смаколики ти обери, а потім лайки лиш лови.
Tombé le soleil, tombé le matin, il y a des aventures, des dragons souffleurs.
Et tous les enfants, on passe le temps. Choubi tam tam di bongo di bongo di tomba en chantant cette air-là. Un, deux, trois. Chocolat. Si tu me donnes des noix coco, moi je te donne des ananas. Choc, cacao. Choc, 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 chocolat. Les kiki, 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 les papas, c'est mes baobabs. Choc, cacao. Choc, chocolat. Cacao, choc, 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 chocolat. Les kiki, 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 les papas, c'est mes baobabs. Choc, cacao. Choc, chocolat.
Так, любі діти, а зараз я погляну, скільки у нас лайків в інстаграмі. Я не розумію, стало що? Такого в мене ще ніколи не було. Нуль переглядів, жодної вподобайки. Хтось украв усі наші з вами малята лайки. Я знаю, хто виконав цю злу роль. Інстаграмний блогер-троль. Його завжди блокували. Його фото ніколи лайків не мали. Ось він на нас і розізлився. Ми хочемо, щоб він тут негайно з'явився, так, діти?
Звичайно.
Вашу славу я вкраду. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Вашу славу я вкраду. Бу-бу-бу-бу-бу. Вашу славу я вкраду. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Ха-ха-ха, робота дійсно це моя. Усі лайки вкрав.
О, до речі, батьки, ще у моїх рілсах не знімались тільки ви. Ану, беріть своїх діток, виходьте у зал, і зараз ми влаштуємо справжній завал.
Виходьте, виходьте, виходьте.
Знову стій, знову стій, посміхнись, посміхнись, а тепер стрибни, танцюй. Серденько летить, вас, ручки вгору, ручки вниз, ось такий для вас сюрприз. Танцюй.
Ми зірвем інстаграм, пам парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам.
Барі-рарі-рам, ми зірвем інстаграм вам. Ми на цей біт пишем суперхіт, суперхіт, рознесем його в небо до орбіт, до орбіт. І ми знімем кліп, щоби ти засліп, ти засліп. На ютуб заєм, як ми видаєм, видаєм. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Ми у топ. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, барі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам.